Кілька віків найбільша держава тогочасного світу Отоманська Порта загрожувала геноцидом українському народові. Південні сусіди руйнували оселі, забирали у неволю синів і доньок України. Протистояння зазіханням Туреччини та її васалів віками було питанням життя чи смерті нації. У тій запеклій боротьбі гартувалися Збройні сили Козацької Демократичної Республіки Запорозької Січі. Була створена система сторожової охоронної служби. У степах чатували козацькі загони. На могилах-курганах висотіли сигнальні вежі і збройні пости. Майже кожне містечко було укріплене. Козацька держава захищала свій народ. Після приєднання України кордони Московської держави просунулись далеко на південь. Вона одержала в своє розпорядження загартовані військові кадри українського козацтва. З цього часу Москва отримала можливість завоювати Крим, вийти нарешті до Чорного моря. Вісімнадцяте століття для України проходило під знаком трьох російсько-турецьких війн. Саме напередодні війни, на вимогу Москви, почалось будівництво величезної споруди довжиною до трьохсот кілометрів, так званої Української лінії. Побудована за застарілими фортифікаційними принципами, лінія ця не виконувала свого призначення. Ординці легко перетинали її, спустошували і грабували саме ту територію, яку лінія повинна була захищати. Побудова лінії лягла на український народ страшним тягарем. Величезна маса люду була відірвана від праці на землі. Господарства занепадали.
У народній пісні того часу співалося: «Посіяли, поорали, та нікому жати. Пішли наші козаченьки лінії копати». Під час правління імператриці Анни Іоаннівни Росія розпочала першу турецьку війну. Українські козаки завжди діяли в авангардних частинах російської армії, тому весь тягар першого зіткнення з ворогом лягав саме на них. На початку першого кримського походу генерала Мініха тринадцять тисяч козаків кошового отамана Івана Білецького штурмом взяли Перекопську фортецю. Проте царські війська не скоординували свої дії з козаками, і перемога була втрачена. Ця війна мала жахливі наслідки. Запорозьке військо загубило майже половину свого складу. А решта, що не загинула, повернулась додому голою, босою та голодною. Катерина Друга не облишила імперських намірів щодо Криму і Чорного моря. У новій війні запорозьке військо виступило на чолі зі своїм отаманом Петром Калнишевським. Він безпосередньо керував з'єднанням запорозької кінноти в сім-вісім тисяч козаків. За свідоцтвом воєнної енциклопедії, вони були найліпшою кіннотою того часу. Воювали верхи і пішо. Найулюбленіший їх спосіб діяння – несподіваний напад і засідки. У тисяча сімсот сімдесят першому році запорозька п'ятитисячна команда на чолі з полковником Опанасом Ковпаком під час штурму перекопських укріплень російськими військами форсувала Сиваш його обмілинами і в обхід Перекопського валу пробилася до Кримського півострова, а за нею вже рушили і російські кавалерійські частини. В ході бойових дій у Криму запорозькі козаки, переслідуючи противника, сприяли повному розгрому тридцятитисячної татарської армії.
У березні того ж року Катерина Друга пише листа на Січ. Не можно ли из Сечи Запорожской, мимо Очакова и Кинбурна, пройти лодками в Черное море, оттуда в Дунай или хотя бы до Аккермана? А вже у квітні тисячна команда козаків полковника Якова Сідловського на дев'ятнадцяти чайках вирушила на Дунай. Найбільшим досягненням походу був не його військовий успіх, а журнал, де козаки ретельно описували свій шлях. Так виникла перша дунайсько-чорноморська лоція. Дуже важливим розвідувальним документом визнали журнал на Державній раді в Петербурзі і вирішили відправити запорожцям тисячу медалей в награждение оказанных услуг. Підписанням Кючук-Кайнарджийської угоди завершилася війна за Крим. Після придбання нових земель на півдні України російський уряд вирішив, що Запорожжя втратило своє значення форпосту, а запорозькі козаки вже не становлять цінності як військова сила. І тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, вертаючись з театру військових дій, російські війська зруйнували Січ. Так імперський уряд віддячив козакам за допомогу. І тільки напередодні нової війни з Туреччиною Катерина Друга, враховуючи мужність, звитягу і бойовий досвід запорожців, милостиво дозволила створити козацьке чорноморське військо. Ось що писав військовий історик Петров про залучення українського козацтва до участі у війні. Каждая губерния составляет полк, носящий ее название. В каждый полк придается по нескольку легких пушек, прислуга к ним выбирается и обучается из казаков же. На первый раз новым казакам выдается казенное ружье, пика, служащая вместо штыка, и широкий нож по образцу турецкого ятагана. Оружие это чинится и возобновляется впредь на собственный счет. Не дуже великі кошти давала російська держава на оснащення козацького війська.
Навіть одяг і коней козак повинен був надбати сам. До речі, українцям за бойового коня платили вісім рублів, а німцям з Прибалтики – п'ятдесят. Під час воєнних кампаній для підтримки військ створювались величезні обози. Забезпечення їх покладалось на селян і міщан. Таким чином, Україна перетворилася на базу, що переважно забезпечувала постачання російських військ. Чорноморські козаки у новій війні прийняли бойове хрещення під Очаковом. Три дні жорстоких боїв на лимані, і турки з великими втратами мусили тікати. Чорноморці діяли за старою козацькою тактикою морського бою – атаки на флагманський корабель. Уряд Росії відзначив мужність чорноморців спеціальною нагородою. У подальшому видатний російський флотоводець, а тоді ще капітан-бригадир Федір Ушаков, оцінив тактичний прийом запорожців і застосував атаку на флагманський корабель у битві при острові Фідонізі. Як наслідок, перша перемога Севастопольської ескадри і початок історії російського Чорноморського флоту. Але повернемось до Очакова. Після поразки турків фортеця залишилася без прикриття з моря, окрім укріплень на острові Березань. Суворов дістав наказ від Потьомкіна захопити острів, але взяти фортецю він не зміг. Навіть сам був поранений в одній із сутичок з турками. Тоді козаки, очолені Антоном Головатим, завдяки якості розвідки і несподіваності нападу в суто запорозьких традиціях, взяли Березань з малими втратами. Незабаром пала і Очаківська фортеця.
Подібна ситуація склалася і в боях за Ізмаїл. Чорноморці відрізали фортецю від моря. На острові Сулін з'явилися козацькі батареї. І що б не говорили про геній Суворова, а при Ізмаїлі все вирішила допомога Чорноморської флотилії. Козаки наступали з боку Дунаю. Поки царські війська штурмували стіни, чорноморці оволоділи турецькими батареями і увірвалися до міста. Багато з них віддали своє життя за перемогу, але й славу велику принесли чорноморському козацтву. Тільки турецьких прапорів взяли двадцять шість, а ще гармати, зброя, багата здобич. Кошовий Харко Чепига дістав вищу військову ознаку Росії хрест святого Георгія та Золотий хрест за отменную храбрость. Козацький адмірал Антон Головатий був відзначений орденом і хрестом святого Володимира. Козаки дістали в нагороду срібні медалі. Золоті сторінки записали запорожці до книги нашої історії. Слава про них не вмре, не загине.